Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ніл Гейман. Я Ктулху. Або що робить така щупальцеморда істота, як я, в затонулому місті, як це? Примітка. Це, можна сказати, ремейк або ремастер мого оповідання, яке я перекладав раніше. Просто в голову бахнула деяка думка, здалось, це буде прикольно. Сподіваюсь, вам сподобається. Поїхали.
Ктулху. Мене так називають. Великий Ктулху. І ніхто не може вимовити моє ім'я правильно. Ти усе записуєш? Кожне слово? Добре. З чого ж почати, га? М-м, гаразд, почну спочатку. Записуй, Вейтлі. Я був породжений незліченні еони тому в темних і млистих глибинах Хайнгааха. Ні, Вейтлі, я не знаю, як це пишеться, пиши, як чуєш. Від безіменних жахливих батьків під горбатим місяцем. Це, звичайно, не місяць цієї планети, а справжній місяць. Інколи він займав більше половини неба, і коли сходив, то можна було побачити, як червона кров стікає по його роздутому обличчю, забарвлюючи його в багряне. І в зеніті він заливав болота й вежі кривавим мертвим світлом. Ото були часи. Точніше, ночі в основному. У нас було щось схоже на сонце, але воно було старе навіть на той час. Я пам'ятаю ту ніч, коли воно нарешті вибухнуло. Ми всі поповзли на берег, щоб подивитись, але я щось забігаю наперед. Я ніколи не знав своїх батьків. Мого батька пожерла моя мати одразу після запліднення, а я її, у свою чергу, з'їв при народженні. Це, до речі, мій перший спогад, як я виповзаю з матері з присмаком її плоті ще в щупальцях. Не дивись на мене із таким шоком, Вейтлі. Ви, люди, не менш огидні. До речі, хтось годував шогота. Здається, я чув, як він бурмоче. Коротше, перші кілька тисяч років я провів у тих болотах. Мені це, звісно, не подобалось, бо у мене був колір молодої форелі, і довжиною я був десь чотири ваші фути. Я проводив більшість часу, підкрадаючись до істот і намагаючись їх з'їсти, а також з усіх сил уникав бути з'їденим. Ось так і минула моя юність. Аж одного дня, здається, це був вівторок, я відкрив, що в житті є щось більше, ніж їжа. Ти про секс? Ну, звісно ж ні. Я не досягну цієї стадії до наступної естівації. Ваша жалюгідна планета до того часу давно охолоне.
Саме того вівторка дядько Хастур приповз у мої болота зі зрощеними щелепами. Це означало, що він цього разу не збирався їсти, і що ми могли поговорити. Чорт, Вейтлі, це дурне запитання навіть для тебе. Я не користуюсь жодним з ротів, щоб говорити з тобою, так? Отож бо. Ще одне подібне запитання, і я знайду когось іншого, щоб писав мої мемуари, а ти підеш годувати Шогота. Ми йдемо звідси, сказав Хастур. Хочеш з нами? Ми? Перепитав я. Хто це ми? Я сам, відповів він, Азатот, Йог-Сотот, Ньярлатхотеп, Цаттокуа, Іа, Шуб-Нігурат, юний Юггот і ще кілька осіб. Ну, як, хлопці? Я, до речі, кажу так спеціально для тебе, Вейтлі, розумієш? Більшість з нас А, Б, трисексуальні. Я вже не кажу про стару Іа. До речі, Шуб-Нігурат має щонайменше тисячу нащадків, або ж так каже. У тій гілці родини завжди перебільшували. Ми йдемо гуляти, підсумував дядько. І цікаво, чи не хочеш ти трохи розважитись? Я одразу не відповів і, чесно кажучи, ніколи не був особливо в захваті від своїх кузенів. Через деякі особливо елдричні викривлення планів мені завжди було складно роздивитись їх чітко. Вони мали звичку розмиватись. А деякі з них, Саваоф, наприклад, був вкрай чітким. Але я був молодий. Кортіло пригод. Має ж бути щось більше в житті, ніж це, вигукував я, поки довкола здіймались смачні трупні пахощі з гниючого болота, а вгорі кричали і скреготіли нгау-нгау та зітадори. Я погодився, як ти, мабуть, уже здогадався, і поповз за Хастуром, аж поки ми не дістались місця збору. Як я пам'ятаю, наступний місяць ми витратили на обговорення, куди вирушимо. Азатот запав на віддалений Шагай, а Ньярлатхотеп мав певну тягу до невимовного місця. Не можу второпати чому, востаннє, коли я там був, усе було зачинено. Мені ж було байдуже, Вейтлі. Будь-яке вологе місце, і я уже як удома. Але останнє слово, як завжди, залишилось за Йог-Сототом, і ми прийшли у цей вимір. Ти, до речі, зустрічав Йог-Сотота, так, мій маленький двоногий звірятко? Ага, так я й думав. От він і відкрив для нас шлях сюди. Якщо чесно, перше враження, ну таке собі, та й досі не вражає. Якби я знав, які проблеми нас чекають, я б, мабуть, й не потикався сюди. Але ж тоді я був молодший.
Першою нашою зупинкою була тьмяна каркоза. Перелякала мене до щупалець та місцина. Зараз я вже можу дивитись на ваш рід без тремтіння. Але тоді усі оці істоти без луски чи псевдоподів. А, жах! Король у жовтому був першим, з ким я справді зійшовся. Король в лахмітті. Ти про нього не чув? Сторінка сімсот четверта Некрономікона, повного видання, натякає на його існування. І, здається, той ідіот Прін згадує його а, в De Vermis Mysteriis. Ну а ще, звісно, є Чемберс. Прекрасний хлопець, як тільки ти до нього звикаєш. Саме він першим і подав мені ідею. Якого, скажи мені, невимовного пекла тут робити в цьому нудному вимірі? Запитав я його. А він розсміявся. Коли я вперше прибув сюди, відповів він, я був тоді лиш фарбою за меж простору і задав собі те саме питання. А потім відкрив, скільки задоволення можна отримати, підкорюючи ці дивні світи, поневолюючи мешканців, змушуючи їх боятись і вклонятись тобі. Це ж такий кайф! Ну і звісно, це не подобається старшим. Старим? Перепитав я тоді. Ні, відповів він, старшим з великої літери. Кумедні створіння виглядають як гігантські бочкоподібні зірчасті потвори з тонкими крилами, за допомогою яких і літають крізь космос. Літають? Літають! Пам'ятаю, що я був шокований, бо гадки не мав, що хтось і досі літає. Навіщо, якщо можна слузити, так? Ось тоді я й зрозумів, чому їх називають старими. Ой, вибач, старшими. Пам'ятаю, що спитав у короля, що вони роблять. Так, Вейтлі, про слузіння я тобі ще розповім. Чому, не знаю, бо у тебе нема Внайнсінганг. Хоча, можливо, обладнання для бадмінтону підійде. На чому я зупинився? А, так. То що роблять ці старші? Спитав я. Та нічого особливого, пояснив король. Вони просто не роблять, коли поневолює хтось інший. Я тоді розплився та поворушив щупальцями, щоб сказати. Знав я таких істот у своєму часі, але боюсь, що цей жест король не зрозумів. У тебе є якесь місце, що можна вже завойовувати? Спитав я. Той махнув рукою кудись у бік тьмяної групи зірок. Ось там є одне, що тобі сподобається, сказав він. Називається Земля. Трішки осторонь від великого маршруту, але там місця багато. І я повівся, дурний я йолоп. Так, Вейтлі, це поки що все. І попрохай когось нагодувати Шогота, коли будеш виходити.
Що, час починати, Вейтлі? Не будь дурнем, я сам розумію, що тебе покликав. Пам'ять у мене така ж гостра, як і завжди. Пхнголуї, Мглвнафхан, Ктулху, Рельєх, Внхагагл, Вхтаган. Ти знаєш, що це означає, чи не так? У своєму домі, в Рельєсі, мертвий Ктулху спить і бачить сни. Перебільшення і цілком виправдане. Останнім часом мені щось нічого не сниться. Це такий жарт одноголовий, жарт. А ти що, все це записуєш? А, гаразд, пиши далі. Я пам'ятаю, на чому ми зупинились вчора. Рельєх, земля. Ось тобі приклад того, як змінюються мови. Значення слів розпливається. Розмитість. Терпіти її не можу. Колись рельєх був на землі, або принаймні на тій її частині, яку я контролював, вологими початками. А зараз маленький будиночок. Тут на сорок сьомому градусі і дев'ятій хвилині південної широти і сто двадцять шостому градусі сорок третьої хвилини західної довготи. А ще ці ваші старші. Ох, тепер нас називають старшими, або великими старшими. Ніби між нами і цими бочкоподібними хлопцями з крилами немає різниці. Розмитість. Отож я прибув на землю. Тоді вона була набагато вологішою, ніж тепер. Чудове місце. Моря, мов юшка, насичені, і з місцевими я чудово ладнав. Дагон і хлопці, цього разу я буквально кажу, ми всі тоді жили у воді, у ті далекі часи, що не встигне ти сказати ктулху втаган, як вони вже щось будують, працюють, готують і самі, звісно, перетворюються на їжу. До речі, я ж хотів тобі розповісти щось, якусь історію. А, корабель. Плив собі тихим океаном, круїз. І там був фокусник, чарівник, що мав розважати пасажирів, а у нього був папуга. Кожного разу, коли фокусник робив трюк, папуга все псував. Як? Та просто розкривав секрет. Він сховав це у рукав, або колода фальшива, чи там у дна подвійне дно. І фокуснику це не подобалось. І от настав час для найбільшого трюку. Він оголосив його, закотив рукави, змахнув руками, і в ту ж мить корабель здригнувся і перекосився на бік. Під ним піднявся потонулий рельєх.
Орди моїх слуг, огидних, рибоподібних, накинулись на борт, схопили пасажирів і екіпаж та потягли їх у морську безодню. Рельєх знову занурився під води, чекаючи того часу, коли жахливий ктулху знову постане і правитиме світом. А сам фокусник, якого чомусь не помітили мої маленькі служки, за що вони згодом добряче поплатились, опинився одним на воді, плив на уламку корабля. І тут, високо вгорі, він побачив маленьку зелену тінь. Вона спустилась, вмостилась на уламку поруч. Це був папуга. Він нахилив голову набік, подивився на мага і сказав: «Гаразд, я здаюсь, як ти це зробив?» Так, Вейтлі, ця історія правдива. Невже ктулху, той, що виліз зі зловісних зірок, коли ваші найнезбагненніші кошмари ще ссали щупальцеподібні грудні залози своїх матерів, той, що чекає, коли зорі стануть правильними, щоб вийти зі своєї гробниці палацу, воскресити вірних і відновити своє правління, той, що знову навчить вас високих і спокусливих радощів смерті та розпусти, невже він брехатиме тобі? Мов же ж брехатиме. Замовкни, Вейтлі, я тут говорю. І мені байдуже, що цей жарт ти вже десь чув. Весело було в ті дні. М'ясорубка, руйнування, жертви, прокляття, іхор, слиз, якісь ігри без назви, їжа і веселощі, вечірка, і всім було це до вподоби. Крім тих, хто опинився на дерев'яному кілку між шматочком сиру і ананасом. Ох, так, були ж ті дні. Але все не могло продовжуватись вічно. З неба зійшли вони. З прозорими крилами, з правилами, з регламентами, з рутиною, з дхохна, відає з кількома формулярами в п'яти примірниках. Банальні, дрібні бюрократи, всі як один. Варто було лише глянути, голови п'ятикутні у кожного, п'ять відростків, п'ять щупалець, п'ять чого завгодно. І завжди вони постійні, жодної уяви. Ніхто з них не виростив ні трьох рук, ні шести, ні сто двох, завжди п'ять. Вибач, Вейтлі, не хотів образити. Коротше, ми не порозумілись. Їм не сподобалась моя вечірка. Вони стукали по стінах, метафорично, ми не звертали уваги. Тоді вони розлютились, сперечались, скаржились, бились. Гаразд, сказали ми, хочете море, беріть собі море разом з рибою, водоростями і цими вашими зіркоголовими діжками. Ми ж пішли на сушу. Тоді вона була ще доволі болотиста, і збудували гаргантюанські моноліти, що затьмарювали гори.
Знаєш, що знищило динозаврів Вейтлі? Це ми. Шашлики робили. Але цим гостроголовим любителям тиші було мало. Вони спробували пересунути планету ближче до сонця. Чи далі? Щось я не уточнював. А наступне, що я пам'ятаю, ми знову під водою. А далі почалось найсмішніше. Місто старших зазнало краху, бо ті терпіти не могли ані сушу, ані холод, як і їхні створіння. І тут ось хоп і Антарктида, суха мов кістка і холодна, як втрачені рівнини тричі проклятого Ленга. Так, Вейтлі, на цьому урок завершено. І чи не міг би ти, будь ласка, нагодувати цього клятого шоггота?
Професори Армітедж і Вілмарт вважають, що з манускрипту третьої частини зникло щонайменше три сторінки, ґрунтуючись на тексті та довжині. Я з ними згоден.
Зорі змінились, Вейтлі. Уяви собі своє тіло, відірване від голови, залишок плоті на холодній мармуровій плиті, що блимає і захлинається. Ось так це було. Вечірка скінчилась. Це нас убило, тож ми чекаємо тут унизу. Жахливо, так? Хоча більш-менш нормально, мені без різниці, я можу чекати. Сиджу тут, мертвий, бачу сни, споглядаю, як імперії мурашники людей постають і гинуть, зводяться і руйнуються. Одного дня, можливо, завтра, а можливо, через стільки завтра, скільки твій жалюгідний розум навіть не здатен вмістити, зорі правильно зійдуться на небі і настане час руйнації. Я постану з глибин і знову запаную над світом. Буйство, бенкет, їжа, плоть, мерзенність, присмерк і кошмар, крики мертвих, не зовсім мертвих і спів вірних. А потім, потім я покину цей світ, коли він перетвориться на холодну вуглинку, що крутиться навколо тьмяного сонця. Повернусь додому, туди, де щовечора кров капає з лиця місяця, який випинається, як око затонулого моряка, і буду спати. Потім з кимось зляжусь і зрештою відчую, як щось ворушиться в мені. Відчую, як моє маля прогризає собі шлях назовні до світла. Ох, ти все це записуєш, Вейтлі? Добре. Ну, ось і все. Оповідь завершено. І вгадай, що ми зараз робитимемо? Правильно, підемо годувати Шоггота.
Кінець оповідання. Дякую за прослуховування. Сподіваюсь, вам сподобалось, а якщо ні, то киньте в мене капцем в коментарях. Підписуйтесь, лайкайте. Окрема дяка спонсорам каналу, а якщо і ви хочете допомогти, то внизу є всі потрібні посилання. Почуємось!